Вітаю вас! У цьому відео хочу поговорити ось на яку тему. Чому у різних країнах світу є казки зі спільним сюжетом? Здивовані? Тоді слухайте. А вирішила я записати це відео ось з якої причини. Нещодавно отримала коментар. Прочитала, написано: «Дитино, що ти верзеш?» І ось далі, що я там щось начиталася з інтернету. Спочатку я засмутилася, а потім стало цікаво, ось під яким же відео цей коментар був залишений. І що ж я дізналася? У мене є відео, у якому я розказую, що автором казки «Ріпка» є Іван Франко. Ну, власне, ось, мабуть, краще сказати, літературної обробки, яка є досить відомою. Вона починається такими словами: «Жив собі дід Андрушка, була в нього баба Марушка». Так-так, ось автором цього варіанту є саме Іван Франко. Але він надрукований майже у всіх книгах народних казок. Дійсно, була й народна казка, а Іван Франко вирішив по-своєму її подати. Але чомусь ця казка пішла в забуття, і я так думаю, що за радянських часів літературна обробка Івана Франка і перемандрувала до книг народних казок. А тепер про що ж я хочу поговорити? Почну з того, що є така казка, знову ж таки Івана Франка, яка має назву «Лисичка кума». І я помітила, що сюжет цієї казки мені нагадує дуже іншу казку. Братів Грімм «Дружба кішки з мишею». Власне, ось брати Грімм не є авторами цієї казки, вони є лише збирачами, вони ось записали її і видали вже під своїм іменем у книзі «Казки моєї матері Гуски». Сам Іван Франко, він ось не приховує, що казки, які вміщені у збірці казок «Коли ще звірі говорили», ось сюжети, власне, цих казок є запозиченими. І він написав ось: «Звідки я їх брав, то брав». Іван Франко хотів, щоб сюжети цих казок не були відомі читачеві, але ось герої були подібні до тих народних казок, які розповідає бабуся дітям. І далі виявилося, що Іван Франко запозичив цей сюжет не з народної німецької казки, а з грецької народної казки, яка була записана у збірці казок Гана. І, власне, ось сюжет цієї казки був створений грецьким народом. Але ось в оригіналі головні герої, хто вони, я не змогла знайти. У німецькій казці головними героями, як ви вже зрозуміли, є кішка та миша. У казці, ось літературній обробці Івана Франка, головними героями є лисичка та вовчик. І що виявилося ще найцікавішим? А те, що я натрапила у збірці казок ось «Українські народні казки» на українську народну казку «Лисичка кума». І це казка не франкова, а вона зазначена, в принципі, як народна. Але сюжет цієї казки є також ідентичним, з деякими змінами також стосовно ось героїв. Бо головна героїня в нас лисичка, а ось поряд з нею перебуває ведмідь. І ось по сюжету з головними героями вам переказую, розказую. У німецькій казці головними героями були кішка та миша. В казці Івана Франка лисичка кума, лисичка та вовчик. А в казці оцій ось народній, але я так підозрюю, що ця казка вже була створена після того, як Іван Франко написав свою казку. Хтось ось почув її десь, і виникла ідея її переробити. Власне, чому? Ну, мені здається, можливо, комусь здалося, що не зовсім є органічним те, що з лисичкою поряд перебуває вовчик. Ну, в принципі, цей дует є класичним дуетом, про нього я вже розказувала, але те, що у вовчика є мед, ну, це не зовсім логічно і не зовсім в'язалося. І ось цього вовчика народ вирішив замінити на ведмедика. І наші головні герої, про яких я щойно розказувала, опиняються поряд. Кішка вирішує жити з мишею, лисичка копати картоплю з вовчиком. Ось ця лисичка кума з української народної казки вирішила жити з ведмедем. Бо спочатку вона ось хотіла поласувати медом, але бджоли на неї напали. Вона ось втікала: ой, божечку мій, який же той мед солодкий, а які ж то бджоли гіркі. Вона прибігла додому, вся морда розпухла, лежить, лежала, лежала, потім подумала, піду до ведмедя, і вирішила з цим ведмедем ось жити. Але щоб їсти мед, їй потрібен був якась ось причина. І ось ця лисичка вигадує у німецькій казці, вигадує кішка, щось їм потрібно якимось чином виходити з дому. Причина була знайдена, вони мали когось хрестити. І ось, власне, в українській казці хтось приходить, хтось стукає, Так, тато стукають, мене в куми просять, ну то й піди. А я засну. Ось пішла вона, і імена оцих ось хрещеників також були однаковими. Ось як назвали, та початочком, другого разу вона як ходила, та серединкою, а ось третього разу вона як ходила, так, перекинь та й вилижи. І, власне, ось всі здогадувались, і мишка здогадалася, і вовчик здогадався, і ведмедик здогадався, що ось їх супутниця ось не просто так ходить, що ось мед цей весь був з'їдений, і лисичка втікає в українських казках ось від вовчика і від ведмедика, а в німецькій казці мишка дорікає киці, а та починає їй погрожувати, що вона її може з'їсти, і, власне, мишка рятується. Тепер ви переконалися, що ось в оцих казках все і просто, і заплутано. Але як я ось, власне, до цього ставлюся? В принципі, це нормально, коли це не є крадіжкою, коли не просто переписується сюжет без зазначення авторства, коли його крадуть. Але коли це переписування є творчим, коли автор надихається ось сюжетом, то, в принципі, чому б ні? Всі ми знаємо, що ось є така літературна обробка Григорія Косинки. Казка має назву «Зимівля звірів», а написана вона на основі народної казки «Як звірі хату будували», або ще ось повість Нечуя-Левицького «Кайдашева сім'я» надихнула на створення усім відомого серіалу «Спіймати Кайдаша». Все чудово! Сюжет отримав друге дихання, він знайшов свого читача і всі задоволені. Але, повторюся, у цій справі найголовніше, щоб справді була оця ось літературна обробка і щоб зберігалося зазначення авторства. А ще чудово, коли якось у випадку Івана Франка він вказує, що це справді було запозичення, і ніхто нікого ні в чому звинувачувати не буде. Головне, щоб нові сюжети знаходили свого читача та радували його. А з вами була Аліна Конотоп, і зустрінемося у новому відео.